Збираємо допомогу Збройним силам України! Підгодуємо наших воїнів! Справжні герої не ті, що по кабінетах куняють, а ті, що ворога стріляють. І знову ми вирушаємо в дорогу. І знову українська армія потребує допомоги. Цього разу ми їдемо в села Пищики і Безугляки для того, щоб зібрати продукти українським Збройним силам. Від магазину «Царина» бійцям другої батареї зенітно-ракетної, зенітно-ракетного полку бензогенератор. Щоб вам завжди було світло, світла дорога додому найголовніше. А ворогам, щоб нашим аж в очах темніло.
Тут трошки менше.
Слов немного. Она же у него в тылу. Все ж такой ценной работе.
Тільки що ми передали бензогенератор, який люб'язно надали для військових працівники магазину «Царинок».
А потом же она сюда ж пришла, да. У замполи, у замполитов сидела.
Тепер сподіваємося, що у наших бійців буде світло, а у наших ворогів буде темніти в очах.
Она ушла в школу, по-моему, другую.
Спальні мішки в переддень того, як будуть приходити холоди в Україну, буде спати зенітникам тепло. Пізня година, близько двадцять другої години. Завтра о п'ятій ранку вирушаю на схід, де стоять дивізіони зенітно-ракетного полку. Веземо сотню, сотню каріматів. дев'яносто придбано в Києві. Ще п'ять штук принесли небайдужі люди, також повеземо спальники. Як тера інкогніта, так і камуфляжні придбали зовсім нещодавно.
Давай неси, знімай.
Нас? Давай. Тут є як і нові речі, як нові спальники, так і нові каремати, які нам принесли люди. Хтось приніс ще бувший у вжитку, плащ-накидку, але воно все одно все згодиться. Все піде хлопцям в АТО.
В розташуванні Білоцерківського зенітно-ракетного полку не тільки йде бойова повсякденна робота, але й не забувають про зрозумілі речі, підтримують бойовий дух особового складу. Ми виконуємо доручення білоцерківських школярів і Білоцерківської центральної бібліотечної системи і працівників центральної бібліотеки. Передаємо листи, малюнки, зроблені руками наймолодших школярів бійцям зенітно-ракетного полку.
Е, Дякую вам, е, білоцерківчани. Е, Я, як заступник командира законної роботи, передам ці листи, малюнки хлопцям. Е, Так що будемо піднімати моральний дух. Все.
А решту листів і малюнків ми обов'язково передамо у батареї, які стоять на вогневих рубежах. Привезли карімати. Темно ніч, але ви перед собою бачите залишки російського безпілотника. Їх можна збивати.
Я завжди з тобою, бажаю тобі перемоги. Це моє.
Село Любимівка, де колись оперували загони Нестора Махна. Люди тут привітно зустрічають українську армію. Вони розуміють, прийдуть росіяни і спокійне життя, мирне життя закінчиться.
Мелочь може бути у водителя.
Він в чорному кульку взагалі-то.
Один із населених пунктів. Тут відбувається перевантаження гуманітарної допомоги на вантажівки Збройних сил України. Зараз підрозділи зенітно-ракетного полку не стоять на місці, а весь час знаходяться в русі на бойовому чергуванні. Напевно, це правильно, щоб нікого не накрило градами.
Так, хліба до вас пекли, чашки, оп, зразу, красота. Ай, ну дай Бог сюди.
Хай поскоріше буде мир, слава Україні, да, щоб ви всі живі вернулися.
Хай вас береже Бог і щоб ви всі живі вернулися.
В какой-то стадии вахновцы и запорізькі козаки стали Новоросією.
То що Путіну побажаєте?
Давайте восстановимо Золотую Орду.
То що Путіну побажаєте?
Я Путіну, щоб він швидше, блін, подох.